Всім привітики, привітики! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смачний сніданок, дуже простий, швидкий і щось новеньке хочеться завжди пробувати на сніданок, тому ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви також приготуєте цей рецепт. Вам всім приємного перегляду, а я беруся до роботи. Нам будуть потрібні два плавлених сирка. Сирки будемо натирати на терці. Дуже файний рецепт, використовуємо мінімум інгредієнтів, але максимум смаку. Навіть свого роду цей рецепт мене здивував, я навіть сама не думала, що це буде так смачно. Тож вам всім приємного перегляду, а я продовжую готувати. Друзі, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Все, плавлені сирки ми вже з вами натерли. Тепер беремо мисочку, перекладаємо їх в якусь посудину. Зараз сюди будемо додавати одне яйце. Беремо виделочку і будемо ретельно перемішувати. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім дякую, що пишете, обожнюю всі ваші коментарі. Дякую. Так, ми все добренько перемішали. Нам буде потрібно трішки зеленої цибулі. Нарізаємо. Можете додати і кріп, і петрушку по смаку. Я додаю лише зелену цибульку. Зелену цибульку додаємо до наших плавлених сирків і знову ретельно перемішуємо. Добре перемішали. Тепер додаємо 1 столову ложку борошна. Не потрібно додавати ніяких розпушувачів, соди, лише борошно. І знову добре перемішуємо. Спеції зараз за смаком. Я буду додавати лише сіль та суміш перців. Ви додавайте спеції, які ви любите. Ось і все, добре перемішали і готово. Тепер беремо пательню, наливаємо трішки олії, розігріваємо її. І нашу суміш викладаємо на пательню. Формуйте любу форму, круглі, подовгасті, які любите. Смажимо на маленькому вогні 3-4 хвилини з кожної сторони до золотистої скоринки. Можете навіть трішки більше припекти, як ви любите. Накриваємо покришкою. 4 хвилини будемо перевертати на другу сторону і також смажимо ще 3-4 хвилинки. І наша смакота зараз буде готова.
Ось таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Аромат на весь дім, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Пробуйте приготувати дуже смачно, це свого роду такі солені сирники, вони не резинові, можете сміло готувати, смакувати. Швидкий та простий рецепт, готуйте, смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях, що сподобався вам цей рецепт. Всім вам дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.